Друзі, привіт! Приготування цього чудового рецепту розпочинаємо з нарізання цибулі. Нам знадобиться одна штука. Коли готую печінку з цибулею, то люблю нарізати крупно, кільцями або півкільцями. Ви можете нарізати так, як вам більше подобається. Головне, не занадто товсто, щоб цибуля в банці встигла приготуватись. Висипаємо в окрему миску, тут будемо все змішувати разом зі спеціями. Відставляємо. Далі нам знадобиться два яблука, середні або великі. Можна брати будь-який сорт. Як на мене, смачніше за все за цим рецептом будуть кисло-солодкі. Очищаємо від шкірки. Розрізаємо на чотири частини. Видаляємо серцевину і нарізаємо дольками. З четвертинки виходить чотири дольки. Яблука відправляємо до цибулі. Тепер спеції: паприка пів чайної ложки, карі пів чайної ложки. Перемішуємо. Тепер беремо курячу печінку. Тут близько пів кілограма. Додаємо сіль одну чайну ложку і перець треть чайної ложки. Перемішуємо. Беремо банку, в мене об'ємом один літр, і викладаємо підготовлені інгредієнти шарами. Яблука з цибулею, два-три шматочки печінки. І повторюємо, поки вистачає місця. Накриваємо фольгою і повторюємо те ж саме з наступною банкою. Відправляємо банки, важливо, в холодну духовку. Ставимо сто вісімдесят градусів і залишаємо на тридцять хвилин.
Ось що у нас вийшло. З яблук і цибулі виділився сік, майже пів банки. Залишилось викласти в тарілку і скуштувати. Що ж, яблука і цибуля приготувалися. Печінка всередині має гарний рожевий колір. А смак, друзі, це просто неперевершено. Всім раджу спробувати. Дуже ніжна, тане у роті, в порівнянні зі смаженою просто небо і земля. Друзі, а якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити лайк та підписатись. Дякую за перегляд всім! Смачного і гарного настрою!